Oksana Sashenko з нами на зв'язку. Пані Оксано, доброго дня.
Добрий день.
Дивіться, я так розумію вже просто для себе, що таке воно зараз наше життя. Ось так ми зараз живемо. З цими ракетними прильотами, з цими вімкненнями світла, з цими ось такими аварійними ситуаціями, як вчора і сьогодні, коли немає опалення, холодно, світла, зв'язку і так далі. Треба якось влаштовуватися, вбудовуватися, пристосовуватися до такого життя. Як бути? Що треба робити, щоб от якось свою психіку зараз налаштувати на таке життя?
Дуже правильно ви сказали, Ілона, пристосовуємося. Та реальність, в котрій ми зараз знаходимося, це реальність не за вибором. Якби нам дали право вибирати, ви як хочете, з електрикою чи без, то правда, жити без електрики, жити без світла – це реальність не за вибором, реальність за примусом. А коли ми потрапляємо у ситуації не за вибором, нам дуже важливо прибрати почуття жертовності і відчуття того, відчуття страждання, відчуття себе жертвою, відчуття себе таким бідашковим, так, біднесеньким, нещасненьким. А я дивлюсь на те, що відбувається, як на авансову плату за гідність, за волю, за свободу, за право жити те життя, котре ми хочемо жити, навіть попри те, що, на жаль, із божевільним чи психопатичним сусідом. Коли ми признаємо це як авансову плату за волю, гідність і свободу, то це прибирає жертовність і нам стає точно стабільніше. Попри все, нам варто розуміти, що є таке поняття, як резильєнтність, ось те саме пристосування. Резильєнтність і гнучкість. Коли ми тримаємо всередині дуже багато ригідності і бажання, аби було тільки за нашим планом, тільки так, як хочу я, зовсім не по-іншому, за своїм графіком, за своїм планом, то ми будемо ранитися об те, що обставини можуть складатися не так, як заплановано нами. Але коли ми прибираємо ось цю ригідність, жорсткість і даємо собі гнучкості, ну, десь не за моїм планом, значить, доводиться шукати план Б або щось змінювати. І ми насправді бачимо, як люди пристосовуються. Газові горілки, де діляться одне із одним тим, чим можна поділитися, так? Якісь створення собі грілок чи вечер при свічках і так далі. Це все якраз і є елементами пристосування стійкості і резильєнтності. І коли ми замість жорсткості і ригідності вмикаємо плавність, ми розуміємо, що в плавності ми ранимося і травмуємося менше, аніж коли зберігаємо такий напружений стан. А попри це, пам'ятаємо, що ми таки залежні, залежні від тепла, залежні від світла. І чим швидше ми признаємо, визнаємо цю залежність, але так само визнаємо, що Нехай від тепла і світла я залежна, але точно так само я у цій такій прямій залежності буду вмикати стан авторства. Я вирішую, що робитиму, як діятиму, як шукатиму для себе варіанти справитися, як буду шукати допомогу або кому допомагатиму, якщо можу.
А як, скажіть, будь ласка, пані Оксано, я просто вже так трішки підмерзаю, так уже в пледику. От якраз ви сказали, залежна від тепла і від світла. Як це впливає на нашу психіку? Дехто каже, хочеться більше їсти, тому що якось темрява і холод так впливають. Дехто каже, хочеться більше спати, в когось якась апатія, в когось якесь роздратування. Сьогодні їхала в метро, боже, там пара молодят так сварилися на весь вагон. Щось хотіла їм сказати, а потім думаю, ну розумію, що у всіх зараз такі нерви, от вони зараз не можуть стриматись. Що з психікою, як себе стримувати?
Я тут подам вам руку дистанційно, бо я теж в пледику, просто вам його не видно. Я насправді теж зараз без електрики, без тепла, вдома його взагалі немає, тут в кабінеті бодай тепліше. А коли все, що ви описали, їсти хочеться, спати хочеться, закутатися, це одночасно двостороннє пристосування. З одного боку пристосування до тіла, пристосування тіла до тих умов, в котрих ми опинилися, але з іншого боку пристосування психіки. Бо коли ми можемо їсти або спати, то це такі захисні реакції психіки. А це означає, що психіка не готова визнавати свою залежність, хоче захищатися. Коли я визнаю про те, що так, я хотів би, ось моя, знаєте, очікування, моє бажання, воно таке, з теплом, зі світлом, а реальність, вона інша. Реальність зі свічками, чи з газовими горілками, чи із...
Так, і що собі казати? Не буду я більше їсти сьогодні, все, досить. Я розумію, що це все через те, що темрява і через те, що холодно, через те, що, ну...
Давайте скажемо інше. Я розумію про те, що темно, холодно, і ми платимо аванс за наше світле майбутнє, але я признаю своє авторство в тому, що зараз робитиму. Якщо я хочу для того, аби мені стало тепло, то швидше за все додаткова шоколадка мене не зігріє, а тільки включить патерн заїдання свого, ось, до речі, заїдання чого? Коли ми собі признаємо, що саме мені хочеться заїсти, чи гнів, чи тривогу, чи агресію, чи страх, то потреба в заїданні може зникнути. Бо, як правило, нам хочеться
Ну, якихось позитивних емоцій хочеться, знаєте, тому що коли їх не вистачає, а їжа – це такий швидкий спосіб отримати позитивні емоції, то ти, звичайно, цим користуєшся. А коли ти собі фіксуєш, якщо я правильно вас розумію, фіксуєш так, що відбувається, чому я це хочу зараз зробити, це через те, що мені не вистачає зараз тепла, обіймів, якихось позитивних емоцій, якихось приємних слів, Я собі це скажу, я себе обніму, зроблю ось цю вправу, метелик, чи як він там називається, так, ця вправа, так.
Метелик, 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 найтерапевт.
І зроблю ще собі гарячого чаю, але шоколадку їсти не буду, чи додатковий бутерброд. А потім собі скажу, яка я молодець, так?
І як я вчасно змогла усвідомити, що насправді мені не бутерброд хочеться, а тривогу подолати. Коли ми усвідомлюємо, яку емоцію хочеться заїсти, то потреба в заїданні зникає.
Так, кажи, Андрій.
Так, слухайте, у мене теж є кілька питань, як от до психологині. Пані Оксано, я, знаєте, іноді думаю, от, а що ще може зігріти? Наприклад, лють на ворогів. Ну, от якщо ти робиш, ти просто переносиш от свою лють, ти бачиш, що нема світла, нема опалення, і ти намагаєшся якимось чином зігрітися тим, що ти зігрітися агресією. От це може працювати?
А згадайте, будь ласка, найбільше донатів було зібрано саме після того, коли в українців прокидалася праведна лють.
Тобто це працює?
Бо коли ми усвідомлюємо, це прекрасно працює, тому що лють – це наша абсолютно здорова емоція на абсолютно нездорову поведінку абсолютно нездорового сусіда. А так, лють прекрасно зігріває, але насправді найбільш зігріваючі емоції – це гнів або любов, тепло і вдячність. Коли ми будемо пам'ятати і про право на перше, і про неодмінне право на друге, коли будемо об'єднувати лють до ворогів, але там любов до Збройних сил України, чи молитву про них, чи любов до тих, з ким ти поряд опинився при свічках і без тепла чи світла, так?
Угу.
Без тепла зовні, але і з теплом в серці. Це точно так само зігріватиме.
Знаєте, от ми ж бачимо, що зі світлом не тільки воно відключається, багато зараз теж проблем у українців є, це і з роботою проблеми можуть бути, це проблеми якісь там домашні, ну багато проблем зараз навалилося. Я вже мовчу про те, що твій будинок банально може бути зруйнований ракетою. І яким чином тут себе до чогось, я не знаю, є такий термін заякоритися, тобто чи можна до чогось причепитися, що тебе буде тримати в цьому світі? Тобто я зараз не кажу, що треба переходити в інший світ, ні, я зовсім не про це. Я про те, що де шукати надію, чого чекати, як себе змусити зрозуміти, що все і це теж мене, що є надія, її треба просто знайти і треба за неї триматися.
Складне питання, Андрій, тому що воно таке двокомпонентне, буду відповідати спершу на першу частину, потім на другу, про заякорити себе і про почуття стабільності чи безпеки. Ми можемо мати впевненість в тому, що точно буде з нами, тільки на двох рівнях. Це наше тіло і наше дихання. Це те, що нам підконтрольне, те, що в наших руках, те, що залежить від нас. На жаль, все інше і до війни було хитким і нестабільним. Ніхто не знав, чи збережуться твої квадратні метри, кінські сили і все інше. А коли ми визнаємо про те, що так, світ різний, світ має нестабільний, скажімо так, але стабільне в моєму житті – моє дихання і рухи мого тіла або тіло моє. Коли я це визнаю, то я можу керувати саме цим, керувати швидкістю своїх рухів, так, і з якою швидкістю я братиму цю чашку, чи запалюватиму цей сірник, чи з якою швидкістю я гладитиму потиличку улюбленого сина, улюбленої доньки, чи обійматиму того, кого люблю. З якою швидкістю, якою амплітудою я дихатиму, бо це те, що в моїх руках, те, що точно мені належить, все інше, на жаль, не залежить. Прийняття цього насправді знімає тривогу про втрати всього іншого, коли і так були. А ось друге питання про те, де брати надію. Надія, як би це філософськи, можливо, не звучало, але надія береться у вірі. Коли ми маємо змогу зберігати в серці віру на те, що в кінці сценарію хеппі-енд, чи задовго до кінця сценарію настане хеппі-енд, коли ми зберігаємо віру в те, у що обираємо вірити, у Збройні сили наші, у допомогу партнерів, у милість Господню. Кожен обере своє, у свою долю, у свою люблячу, щасливу, неодмінно позитивну долю чи її сценарій, то це допомагає запалювати в нас ту саму надію.
Клас. А ви знаєте, до речі, кажуть про те, що якщо обирати між надією і вірою, зокрема в цій ситуації щодо перемоги, то краще обирати віру, тому що, знаєш, вона більш така сильніша, потужніша, енергетичніша. Андрій говорив про таку емоцію, як лють, яка допомагає, а я хочу сказати про любов, про тепло, про добро. Тому що, знаєте, коли, наприклад, вчора, коли це все сталося, коли вдома немає ні світла, ні тепла, <laughs> ні води, ні зв'язку, нічого. І коли, наприклад, сьогодні вранці, або там ще вчора, коли додому йдеш і там щось ловить трішечки телефон, і приходять повідомлення від рідних і близьких, як ти? Ви знаєте, це от якась дуже-дуже зігріваюча така емоція. От оце коротке повідомлення, а воно дуже-дуже тепле і дуже-дуже підтримуюче таке.
Тепліше за грілку. Тепліше за грілку і за ковдру. Тому що, я, що б ми не говорили, а стосунки, вони мають неодмінну цінність. Так, є речі важливі, а є речі цінні. Важливі речі теж є в нашому житті. Але цінне – це те, що в серці. І те, що не відняти, і те, що, як би ворог не намагався, все одно не зможе ні відняти, ні зламати, ні подолати. І в цих цінностях теж так багато ресурсу.
Так, ми тільки об'єднуємося, і тоді дійсно проявляється оця емоційна близькість, оці цінності, оця підтримка, тому що якраз от такі важливі складні моменти, коли люди підтримують одне одного, це дуже-дуже цінується. Дуже дякуємо вам. Ви знаєте, ви і говорите якось так позитивно і надихаюче, і підтримуюче, що навіть поговорити – це вже якась медитація. Дуже дякуємо вам.
І вам спасибі за те, що запросили, за довіру. І насправді мені набагато ресурсніше говорити про це, знаходячись у серці столиці, аніж коли доводилося стабілізувати із-під чужих небес. І в цьому, мабуть, теж є багато такого ресурсу. І віри в те, що все буде, і все буде Україна.
Клас. Все буде Україна, 100%.